Це наш один із переломних моментів, і після того ти йдеш в туризм.
Угу.
Які відчуття після того, як ти працювала і мала дуже великий дохід в фотографії, перейти і почати все спочатку в новій ніші? Там, де ти, ну, взагалі, типу, там, новачок, і потрошечки, потрошечки, це ж треба мати таку цілеспрямованість і таку бачити фінальну точку, що ти хочеш, і знати йти до цього.
Взагалі, да.
Як ти з цим справилась? Які в тебе були переживання в цей момент?
Переживань не було. У мене навпаки була така якась супервпевненість, що я все зможу. І ти знаєш, я не могла спати ночами, коли мене ця ідея настільки запалювала, я не могла дочекатися. Я знала, що буде курс по туризму, і я не могла дочекатися, коли він почнеться. Там були певні причини, що його відкладали. Я думаю, ну коли, ну коли, ну коли? Я вже хочу, я вже не можу, що треба зробити? І ну, я відчувала всередині ще тоді, майже 5 років тому, що це моє, і я цього хочу. Чи мені було, ну як, я з нуля, да? Я приходжу з нуля. Але я ж прийшла і заявила, я хочу свою агенцію. А мені відповіли, ти спочатку попробуй, може, як воно, да? Або потім, якщо захочеш, попробуй. Якщо тоді захочеш, не пройде цей запал, я тобі дам консультацію і відкриєш. Ну, типу так, знаєш, мені сказали. Я прийшла на співбесіду з списком 100 питань. Всі приходять просто, там були дівчата по 20 років, студентки такі, типу, ну, прийду сьогодні, повчусь туризму, завтра там нігті буду робити, післязавтра вії. Ну, типу, просто як хобі, знаєш. А я прийшла заряжена, я хочу все. І коли я попробувала там повчитися трошечки, і нас зразу якби, не хочу сказати, кинули, ну, типу, не то, що кинули, а відправили в практику.
В холодний душ.
В практику, да, щоб ти зразу відчув, як це. І я така на практиці розумію, що в мене почався там страх якийсь з'явився. До цього я прийшла, все, я хочу, я можу, мені зараз тільки треба тут взнати, як це все робиться і все.